Всім привіт, з вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад для людей, які народилися у квітні на червень 23-го року. Це у нас архетип імператора, це абсолютно всі, хто народився у квітні, або 4 чи 26 числа будь-якого місяця. Поїхали. Перше, що ми беремо, у мене 5 колод та 6 оракульна колода. Починаємо з таро мушу, ось така коробочка, і дивимось, про що у вас червень 23-го року. П'ятірка мечів. Це карта внутрішнього конфлікту з точки зору думок, ментальності. Можливо, ви з кимось будете сваритися реально, але здебільшого це в голові думки, які сам посварився, сам відповів, сам прожив цю сварку. Є ті, хто переміг, є ті, хто програли, тобто на яку позицію ви станете, залежить тільки від вас. Але це карта, яка говорить, що в голові йде процес кризовий з точки зору думок, і вам досить треба сильно приділити увагу на те, щоб почистити свій мозок і трошки відпочити, тому що імператор, ваш архетип – це про перенапруження, а вам не потрібно це робити. У червні так точно. А зараз подумаю, чому ви так перенапружуєтесь. Наступну колоду, яку ми беремо, це класична колода Rider Waite, ось така коробочка. І дивимось, що у вас ще в червні місяці, наші імператори. Колісниця. Досить класно. Колісниця – карта успіху, колісниця – карта цілей, розуміння, куди ви їдете, навіщо ви їдете. Можливо, ви реально будете подорожувати, можливо, будете їхати в командіровку, тобто вам потрібно буде якийсь там період на обдумування, що вам потрібно з собою взяти. Це класна карта дороги, класна карта планування. А єдине, що п'ятірка мечів, вам ваші думки можуть заважати нормально спланувати. Але колісниця – це карта перемоги. Якщо ви йшли до якогось питання, якогось проєкту, то це карта перемоги. І колісниця – це завжди досягає цілі, коли стрімко розуміє, для чого, куди, навіщо. Це колісниця. Дивимось далі. Далі в нас я взяла дві колоди, Декамерон та Таро Монара. Це сексуальна колода з точки зору прояву жінок та чоловіків, чоловіча колода та жіноча. І подивимося, які ви будете, що у вас зі стосунками в червні місяці. Перше, це колода Декамерон, ось така коробочка. І це чоловіча колода, і дивимося чоловіків, імператорів.
Ох, імператори. А це в нас рицар. Рицар чаш. Так, рицар чаш. Дивіться, які у нас чоловіки. Чоловік тут чи знущається, чи надає задоволення, незрозуміло. Він займає основну позицію, ну і ви, як імператори, займаєте, як правило, у відносинах основну позицію і намагаєтесь, щоб ваші відносини були навколо вас. Чоловіки-імператори – це про задоволення, а чаші – це про класні емоції. Я можу сказати, що червень місяць у вас сексуально активний і це про задоволення. Це про отримання того, що ви бажаєте. Він ллє вино чи кров, і йому це подобається. Їй, можливо, ні. Тобто партнерові, партнерці вашій, якщо ви чоловік-імператор, можливо, буде не подобатися те, що ви робите, але ви будете робити те, що у вас для задоволення. Карта контролю та емоцій, задоволення від цих емоцій. Дуже активна, дуже сексуальна, всі оголені майже. Тому важливо, щоб жінка була відкрита психологічно для вас. Ну і ви досить часто вмієте нести задоволення і отримувати задоволення у стосунках. Дивимось жінок за архетипом імператор в червні місяця. Це колода Манара. Ось така коробочка. І дивимося, які в нас жінки за архетипом імператор. Це в нас королева землі, королева монет. І ось тут проблема в тому, що вам в червні місяці партнери не потрібен, бо ви самостійно одна на карті. Тобто це вміння отримувати задоволення від себе, а в червні місяці ваш чоловік чи ваш хлопець не буде займати досить багато уваги і приділяти уваги вам, але він буде не потрібен, тобто якщо він є, це фокус уваги в червні на собі у відносинах, як я себе відчуваю, чи комфортно, чи ні, чи потрібно мені це, чи ні. А партнер буде мати друге місце і друге значення для вас. Ну, взагалі, імператор, ваш архетип, всі, хто народився у квітні, для вас, в принципі, я на першому місці, а всі інші на другому. Тому це таке властива якість, але це більше про самостійний стан, і, можливо, ви в червні місяці взагалі захочете відпочити, бо королева землі – це карта хазяйки, комфорту, дому, мені все комфортно, мені ніхто не потрібен. Бачите, їй ніхто не потрібен. Тому червень – це, можливо, необхідність побути в кайфі від самої себе і ніхто не потрібен. Єдине, що ось тут в якості фантома намагалися зобразити чоловіка як образ, тобто це фантазування. Реального чоловіка ні, нема, але це для вас властиво. Імператори, жінки, які народилися у квітні, Для вас це чоловік досить часто уявний, тобто ви хочете якогось Аполлона класного, ідеального, але це з точки зору уяви не більше. Тобто ви фантазуєте про ідеального, а того фактично, хто є, можете не вступати у відносини, тому що він не відповідає вашим якостям. Тому тут також може бути багато про планування того, який повинен бути чоловік і партнер, але все ж таки це нереальний партнер, тому в голові є якийсь образ. Дивимось далі. До речі, якщо вам подобаються ось такі розклади і розуміння будь-яких карт Таро, психології Таро, я вас чекаю 24 червня на новому потоку навчання психологічне таро. Це буде перший модуль 24-25 числа, всього 4 модулі та 4 терапевтичні практикуми. Хто бажає прийти на навчання, чекаю на вас. П'ята колода, яку ми візьмемо, це алхімічна колода Таро, ось така коробочка. І дивимося, що у вас ще. Суд. Карта сім'ї, карта родини. І це, можливо, навіть не про стосунки з партнером, це, можливо, необхідність звернути увагу та приділити увагу вашим рідним, близьким, матусі, бабусі, можливо, ви будете їхати до них, тому що це колісниця, можливо, повертатися, наприклад, в Україну, бо це колісниця, це карта дороги. Це старший аркан, це необхідність бути там, де вам комфортно, у сім'ї, які комфортно, це може бути реальна ваша родина, це може бути ваша робота як імператора, кожного імператора робота як система, і це карта системи, і це карта того, що вам комфортно в цій системі, в якій ви знаходитесь, і приділяти увагу вашій роботі, вашому проєкту, можливо, масштабувати, можливо, набирати нових людей, які об'єднуються навколо вас на підставі ваших цінностей, тому що суд – це про цінності. Дуже класний у вас розклад. Останнє, що ми дивимося, це не колода Таро, це підказочки, але з точки зору, що у нас червень – це місяць з архетипом закохання, тому взяла колоду ангелів для закоханих і дивимось вам оракульні підказочки на червень 23-го року. Романтичні почуття. Ось така карта. А ваші почуття реальні, і їх необхідно розвивати. О, це про що? Особливо для жінок. Ви, можливо, когось нафантазували, а є якийсь реальний партнер. Ось якщо у вас є стосунки з кимось, якщо ви вагаєтесь, чи ваш це партнер, чи ні, якщо у вас є у чоловіка, ну, ви чоловік-імператор, ви вагаєтесь комусь, то ці стосунки потрібно розвивати. Подивіться на ваші відчуття і стосунки до вашого дівчини, хлопця, дружини, чоловіка, неважливо, будь-які стосунки, над ними треба трохи працювати і приділяти їм уваги, а тому почуттям, романтичним почуттям більше потрібно приділяти уваги саме в червні 23-го року. Все, мої рідні, подивилися ми червень 23-го року. Для вас архетип імператор, це всі, хто народився у квітні або 4 чи 26 числа будь-якого місяця. Я рада вас бачити, зберігаю даний ефір. До зустрічі. Пока-пока.